На території селища було декілька вибухів. Люди понад 5 діб були без водопостачання.
Був здвиг ґрунту, тому вода почала давати погані показники. Всі ці показники дуже погано впливають на здоров'я нашого населення.
Коли не було водопостачання центрального, насамперед ми робили запас, це баклажки, це відра. Коли він вичерпується, то ми ходили на криницю, набирали води там.
Встановлене обладнання по доочищенню води надасть нам змогу надавати людям якісну питну воду, яка буде відповідати нормативам питного водопостачання.